Доброго дня всім. Отже, продовжуємо розповіді про Городоцький районний суд і суддів, які працюють у цьому суді. Брехливий Городоцький суд продовжує шахраювати з інформацією. Ще такого шахрайства з боку установи правосуддя не зустрічав. Голова Городоцького районного суду Львівської області Перетятко викручується як вуж на вилах, намагаючись переконати мене, що керований нею суд білий, пухнастий, законослухняний та справедливий, що ні суддя Ференц, ні інші працівники суду не причетні до порушення гарантованих мені статтею п'ятдесят п'ятою Конституції України моїх прав та відмови у доступі до правосуддя для оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності слідчого органу досудового розслідування за наслідком нерозгляду моєї скарги до суду від шостого березня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю всім читачам, що мова йде про кримінальне правопорушення, вірніше, кримінальне провадження номер сто двадцять двісті одинадцять чотириста тринадцять дев'ять п'ять нуль двадцять від тринадцятого січня двадцять другого року, яке було відкрите за моєю заявою про корупційний злочин, вчинений головою Великолюбінської селищної ради Фабригою, службове підроблення документів на суму чотириста сімдесят тисяч гривень бюджетних коштів. Внаслідок незаконних дій слідчої поліції та місцевої прокуратури юридична кваліфікація злочинних дій групи осіб Фабрига плюс ФОП Хома щодо розпилу бюджетних коштів була свідомо перекваліфікована на злочинні дії тільки однієї особи ФОП Хоми, про що мені стало відомо на початку лютого поточного року, і у зв'язку з чим до органу досудового розслідування скеровано три заяви в порядку статті шістдесят ка пе ка України та дві скарги до прокуратури щодо порушення моїх прав заявника у кримінальному провадженні та ненадання інформації про закінчення досудового розслідування. Як вільний слухач та журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» був присутній на першому судовому засіданні у кримінальній справі на ФОП Хому. До початку судового засідання шостого нуль третього дві тисячі двадцять третього року подав до канцелярії суду скаргу на бездіяльність слідчої поліції щодо порушень закону та ненадання інформації про закінчення досудового розслідування. Законом встановлене таке право за заявником.
Крім того, я просив слідчого суддю розглянути мою скаргу у відповідності до вимог статті триста три ка пе ка України і зобов'язати уповноважену особу органу дізнання, органу дізнання надати мені згадану інформацію та зобов'язати керівництво Головного управління Національної поліції у Львівській області призначити та провести службове розслідування за фактом порушення службової дисципліни слідчим відділення поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Головного управління Національної поліції у Львівській області. Чому слідчий та прокурор не надали мені такої інформації після закінчення досудового розслідування? Я переконаний, тільки з мет-, тільки з метою приховування факту скерування обвинувального акту до суду. Адже є ще один випадок порушень закону з боку слідака поліції у цьому кримінальному провадженні, який влітку осінь, не пам'ятаю точно коли, минулого року телефоном викликав мене, мене як заявника, але хотів мене допитати як свідка, в Городоцький відділ поліції. І я приїхав на цей допит, але слідчий зник на час виклику мене на, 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 на допит. В той день його не було на роботі, вони десь поїхали у службових справах. Ось, і про що я повідомив сто два, що мене було викликано безпідставно на допит слідчим, якого, якого на місці у службовому своєму кабінеті не опинилося. Після цього, як я наробив трошки шуму, дзвонив сто два і так далі в іншій інстанції, мене вже ніхто не викликав на допит. А чому? Що вже не б-, не був потрібен свідок? Не потрібна моя розповідь була про фіктивний тендер на капремонт даху, про джерела коштів на фінансування цього мікропроекту, про завищений <clears throat> кошторис витрат, про порушення умов контракту, про підроблення документів на виконані роботи та перерахунок коштів за фіктивну роботу, про відсутність виконання робіт авторського та технічного нагляду на час перерахування коштів за виконані роботи тощо. Всі ці свідчення про корупційну діяльність Фабриги мали би лягти в кримінальну справу, але їх у справі немає. Мене ніхто не допитував, і через то Вони і, у відс... вони і відсутні. Тобто, з боку слідства йшла цілеспрямована робота, щоб приховати від мене інформацію про хід досудового розслідування, тим більше, що за договорняком Фабригу вивели як іменинника-організатора в лапках з криміналу, що затіяв розпил в лапках бюджетних коштів під час транзакції під назвою «Капітальний ремонт даху» у приміщенні по вулиці Львівській, сто двадцять в селі Великий Любінь, що ви бачите в себе на екрані, щоб у документах слідства він фігурував як невинне ягня, що не знало, не контролювало протиправні дії злодія, монстра ФОП Хоми, який, треба відмітити, приймав участь не тільки в цьому тендері, а й в інших подібних транзакціях селищної ради. І про це відомо, що Хома задіювався неодноразово селищним головою Фабригою у таких, у таких транзакціях. Яким чином відбувався розпил, розпил? За стандартною схемою, шляхом завищення об'ємів робіт, про які Фабрига нібито не знав. Як слідством встановлено, Фабрига взагалі виявляється непричетний до цієї оборудки, і все, що робилося у цій кримінальній справі, у всьому є керівна і спрямовуюча роль ФОП Хоми. На досудовому розслідуванні слідчим поліції та прокурором до документів кримінального провадження та обвинувальний акт на Хому внесені відомості, на підставі яких не голова селищної ради Фабрига вчиняв службове підроблення, а ФОП Хома. Тому стаття триста шістдесят шоста Кримінального кодексу України зникла зі справи і з'явилася стаття триста п'ятдесят восьма та стаття сто дев'яносто перша. У Городоцькому районному суді Львівської області, на мою думку, до фальсифікації справи підключилась суддя Ференц, яка і вчинила махлювання з моєю скаргою без авторозподілу, без належного розгляду скарги, неналежним складом суду, без виходу у нарадчу кімнату для прийняття рішення, придумавши, придумавши таку, значить, в лапках, протокольну форму рішення, е, значить, по, по скарзі на дії, на дії е, рішення чи бездіяльність слідчої поліції.
До такого висновку прийшов, отримавши від суду відповідь за підписом голови Перетятько, яка на журналістський запит стосовно причин неоприлюднення у реєстрі електронної копії судового рішення у справі чотириста сорок один дріб двісті вісім дріб двадцять три про залишення без розгляду моєї скарги, не могла вигадати нічого кращого, ніж те, що існує так звана протокольна форма рішення, яка була застосована суддею Ференц у справі за моєю скаргою, що засвідчено відповідним записом у журналі судового рішення, а тому таке рішення до реєстру не направлялось. І до цього часу рішення по моїй справі у реєстру, у Єдиному державному реєстрі судових рішень немає. Як файну казку придумала ця службова особа, мається на увазі голова суду, що у такий спосіб знову навішала мені чергової локшини про законність дій суду при розгляді моєї скарги, з чого випливає, що суд не порушив моє конституційне право на оскарження до суду рішень дій чи бездіяльності органів державної влади. І я вже висловлювався з цього приводу і знову даю рекомендації голові цього суду. Розповідайте ці казки домашнім. Не пишіть мені таку фігню про те, що ви пишете. Можливо, вони повірять, але я не маю підстави взагалі довіряти вашому органу правосуддя, тому що його очолює особа, яка надає громадянам брехливі відомості на запити. А у суді працюють судді-шахраї. Але, на жаль, у Городоцькому районі немає альтернативного суду, щоб можна було звернутися за справді справедливим судовим рішенням. Голова суду забула в лапках, а швидше за все навіть і не хотіла згадати у відповіді, що я маю робити з цим протокольним рішенням. Адже суддя Ференц теж вкрай авторитетно заявила про залишення скарги без розгляду, не повідомивши про спосіб та строки оскарження такого справедливого протокольного рішення. Невже це таке ноу-хау придумали судді Городоцького районного суду? Невже тепер всі такі скарги будуть розглядатись за протокольним рішенням? Чи це пілотний проект суду, що експериментується на мені і на моїй скарзі? Всім, хто не знайомий з цією темою, може подивитись відео на моєму каналі у Ютубі.
Е, Адреса Oleksandr Zhukov, латинсь-, латинськими літерами написано, під назвою «Судове засідання нуль шостого нуль третього двадцять третього року по обвинуваченню Хоми». Частина перша. На цьому я закінчую. Прошу підписуватись на мій канал, давати коментарі. Дякую за увагу.